Люди так щиро дивуються, чому я прокрастиную, чому в мене апатія, чому в мене немає сил, щоб щось робити після роботи, чому в мене немає сил на хобі, на якісь задоволення, зробіть що-небудь. Приходять на консультацію, приносять ці проблеми, їх там цілий список, але з'ясовується, що відповідь на це одна єдина. Люди ходять на роботу, яку вони не люблять. Вони витрачають третину свого життя на те, що вони не люблять. І я наводжу приклад з харчуванням. Ви любите, наприклад, смачно поїсти. І для того, щоб поїсти, вам потрібен час. Це сходити в магазин, купити продукти, приготувати, з'їсти. Десь нехай там година на все про все, може там на одне блюдо, на один прийом їжі у вас витрачатися. Ви їсте, і потім десь години чотири, в когось, може й більше, вам вистачає на те, щоб отримувати задоволення від того, що ви смачно, корисно, можливо, поїли. Тобто є баланс: година умовно неприємної роботи, але, можливо, і приємної, і чотири години. А як у вас на роботі? Яка частина для вас приємна? А можливо, це просто день зарплати, один день за місяць. І цілих двадцять дев'ять тридцять днів неприємної частини. І це жахливо, друзі, тому потрібно щось з цим робити, потрібно знаходити себе, своє призначення, свою справу, своє життя і жити його щасливо. Не можете самі, записуйтесь на консультацію, врешті-решт.